Викидаю у сміття без жалю речі, що колись носитиму, як схудну. Лайки, свари-чвари, біль і відчай полетять за ними геть в ту урну. Перевірю всі думки і страхи, у смітник я викину отруйні, ті, що травлять моє серце й душу, і чим гірше, розквітають квітом буйним. У коробку непотрібні речі, може, комусь стануть у пригоді. Де ж я знайду місце для нового, як старе все душить при нагоді? Все, що цінне, то ціни немає. Моя пам'ять, моя мрія та родина, моє серце, моє щастя жити, мої діти, мої друзі, кожна днина, моє вічне і лише одне кохання. Разом чистимо липке, брудне та чорне, викидаємо весь бруд та чужу заздрість, пофарбуємо в зелене та червоне. У сміття усе, що не потрібне, залишаю я усе це за порогом. Ми приходимо в цей світ і йдемо з нього, із душею, світлом та із Богом.